Двоечками аккуратно работаем и идем, идем, идем. Да, представляешь, что бежишь в бронежилете, а сзади сепары с этого, с ПК подгоняют.
На розминку півгодини, на обговорення стратегії гри й того менше. За вболівальників діти, собаки, дружини, тещі і бойові командири. Волонтери, які допомагають армії, і бійці АТО вже втретє зустрілись на футбольному полі. Наша знімальна група залюбки би приєдналася до якоїсь із команд. Втім, маємо бути об'єктивними, тож лишаємось із вболівальниками на трибунах.
Боротьба, я впевнена, буде дуже цікава. Рахунок. Ну, мабуть, би хотіли, щоб перемогла дружба, але в таких іграх зазвичай все одно є переможець. Ну, сподіваюся, що це будуть бійці, а там побачимо.
Завдяки волонтерському кличу знайшлись і судді з Федерації футболу, і стадіон «Локомотив» надано безоплатно. Гравцям лишалось тільки достойно представити свої команди, навіть якщо довелось грати у футболках різних кольорів.
Всегда играем в одной команде. В этот раз сыграем в разных командах. Я сыграю за волонтеров, Святослав сыграет за команду участников боевых действий. Ну, сразимся на поле сегодня.
<laughs> В Жене всегда мне было комфортно и хорошо.
<laughs> Ну,
Я думаю, даже матч дружеский, так что, как бы, думаю, будет все хорошо.
я тоже думаю, счет не важен. Думаю, главное, приехали, атмосфера, пообщаться, увидеть старых знакомых. Поэтому, думаю, счет уйдет на второй план.
Прийшов, тому що, ну, спорт — це завжди прекрасно. І побільше б таких матчів було у нас, і поменше війн.
У першому матчі у 2014 році перемогли волонтери. Минулого року перемога була за бійцями. Цьогоріч волонтери атакували до останнього, втім, все ж їм вдалося забити лише 5 м'ячів. Атовці спромоглись на 7. Подібний матч не останній, кажуть дівчата із 39-ї жіночої сотні самооборони Майдану. Бо ж воїнів, бажаючих натягти гетри і бутси, ще чимало у Кривому Розі. А волонтери, їм тримати удар не звикати.